Привіт! Мене звати Микола Серветник в компанії Handmade Hub UA я керую відділом, що відповідає за розвиток онлайн-магазинів наших клієнтів. Як розумієте? Експерт! В цьому відео я розповім, чим корисний Pinterest для хендмейд бізнесу. Поїхали! Головною особливістю Пінтерест є фокус на візуальному контенті, тому безліч його користувачів зазвичай заходять на платформу, щоб подивитися красиві картинки, пошукати натхнення та цікаві ідеї. Але основний вид активності користувачів Пінтерест шопінг. Згідно офіційною інформацією опублікованою у фінансовому звіті компанії, Пінтерест має 433 мільйони активних користувачів на місяць по всьому світу. Платформа варта уваги не лише завдяки широкій аудиторії користувачів. Особливість Pinterest в тому, що її контент жодним чином не структурований. Зображення радше підібрані під вподобання конкретного користувача, аніж хронологічні. Це означає, що відвідувачі Pinterest отримують зображення товарів примісінько від продавців, брендів, хендмейдерів. Таким чином, Pinterest Потужна, візуально приваблива платформа для просування продукції та послуг, що спонукає користувачів купувати вироби тисяч брендів, представлених на платформі. Чим буде корисний Пінтерест для вашого бізнесу? Пінтерест відкриває вашому бренду, магазину, продукту доступ до значної кількості клієнтів, будучи четвертою за популярністю платформою лише в США та маючи 433 мільйони активних користувачів на місяць по всьому світу. Візуалізує ваш бізнес. Це єдина в своєму роді платформа, що підтримує функцію візуального пошуку. Підвищення продажів. Юзери нерідко користуються Pinterest, аби прийняти фінальне рішення щодо покупки. Згідно звіту показників Pinterest, 84% користувачів купили продукт на основі побаченого зображення в Pinterest. Підвищить впізнаваність бренду. Мабуть, ви вже зрозуміли, що реєструвати свій аккаунт в Пінтерест просто необхідно, адже така величезна кількість покупців досі не бачила ваш прекрасний товар. Зареєструвались? Що ж далі? Платформа Пінтерест показує своїм юзерам ті зображення, які найбільш актуальні для них. Тож варто постаратися, щоб серед цих пропозицій траплялася і ваша сторінка. Ось кілька порад для цього: створена вами сторінка повинна бути бізнес-аккаунтом. Важливо чітко розуміти, хто ваші клієнти та які потреби ваш товар допоможе їм закрити. Не потрібно публікувати різношерстний контент. Тобто, якщо ваша спеціалізація біжутерія, ні в якому разі не створюйте дошки з кошенятами, не в образу кошенята. Алгоритм просто не зрозуміє, що перед ним бізнес-аккаунт і банально не знатиме, якій цільовій аудиторії рекомендувати ваш контент. Таким чином варто звузити тематику пінів, створюючи дошки із зображеннями. Які б якнайкраще висвітлювали характер вашого продукту, привертаючи потрібну цільову аудиторію. Наприклад, якщо ви продаєте ті ж такі прикраси, створюйте дошки зі схожими прикрасами, ідеями поєднання прикрас з певним одягом, аксесуарами тощо. Правильно підібраний контент та алгоритм зроблять свою справу. А що там по рекламі, запитаєте ви? Або не запитаєте? В нас взагалі хтось щось питав? Загалом, якщо вас цікавлять різновиди та особливості реклами на Pinterest, пишіть в коментарях, і я про це розповім у наступному відео. Тільки не забудьте підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропустити. Щасти!